Римський історик Салюстій писав про нього. У знанні грецької та латинської літератури він не поступався перед великими вченими. Він відрізнявся надзвичайною витримкою, був пожадливий до насолоди, а ще більше до слави. Вороги говорили, що в його душі лев може зживатися з лисицею, причому лисиця небезпечніша. Перший диктатор Риму Луцій Корнелій Сулла народився у 138 році до нашої ери в старовинній патриціанській сім'ї. Протягом усього життя він цікавився світом мистецтва і охоче проводив дозвілля у богемному середовищі. До військової служби, яка була обов'язковою для молодого римського політика, він приступив порівняно пізно, у 30 років. Сулла проявив блискучі дипломатичні здібності, переконавши мавританського царя видати римлянам свого зятя, полководця Югурту. Однак консул Марій, син селянина, під керівництвом якого служив Сулла, не побажав розділити тріумф з молодим патрицієм. Це стало початком неприязні між Марієм та Сулою, яка згодом перейшла у відвертий конфлікт. У 92-му році він став пропретором Кілікії і провів вдалу акцію проти Мітрідата, царя Понта, посадивши на престол римського ставленика. У 89-му році Сулу обрано консулом. Він повинен був повести римську армію проти понтійського царя, але демократи, які вважали Сулу ставлеником аристократії, усунули молодого консула і замінили його пристарілим Марієм. Однак римські легіони підтримали Сулу. Честолюбний полководець направив віддані йому війська на Рим. Уперше вічне місто було взяте римською армією. Встановивши владу аристократії в столиці, Сулла на чолі 6 легіонів відправився на схід, де 3 роки воював за Грецію і Малу Азію. У вересні 85-го року до нашої ери Сулі вдалося одержати перемогу над Мітридатом Євпатором, вперше використавши у військовій справі польові укріплення проти переважаючих сил противника. Сулла повернувся з немалою поживою. Та за час відсутності владу в Римі захопили політичні противники Сули. Полководця оголосили поза законом і призначили до страти. На чолі 40-тисячної армії Сулла ступив на землю Італії і розпочав одну з найкривавіших громадянських воєн. Після декількох кровопролитних битв у 82-му році до нашої ери Рим було знову захоплено. На цей раз перемога була ознаменована нечуваним терором. Першого ж дня було страчено 6 тисяч полонених. По всій Італії діяли каральні загони, а в деяких містах було знищено все чоловіче населення. Були складені спеціальні проскрипційні списки, куди заносилися всі неугодні політики та їхні рідні. Приховування проскрипту вело до страти, а діти й онуки позбавлялися громадянських прав.
Масові конфіскації стали способом плати прибічникам диктатора. Сам Сулла та його оточення стали багатіями. Наляканий сенат проголосив Суллу диктатором на термін, який не має обмежень, хоча раніше ця посада встановлювалася тільки на півроку і лише у випадку військової небезпеки. Досягнувши безмежної влади, Сулла провів реформи, спрямовані на підсилення сенату і обмеження влади народних зборів. Але в 79-му році до нашої ери всесильний правитель Луцій Корнелій Сулла проголосив вільні вибори і добровільно склав диктаторські повноваження. Для його сучасників це стало несподіванкою, а для істориків – загадкою. Зберігши величезний вплив на політичне життя Риму, Сулла оселився у віддаленому маєтку, де полював та писав мемуари. Останній день свого життя він провів у колі друзів та рідних, і навіть страждання від тяжкої хвороби не затьмарили задоволення, гармонії та почуття виконаного обов'язку. На своїй могилі Луцій Корнелій Сулла звелів написати: «Ніхто в світі не зробив стільки добра своїм друзям і стільки ж зла своїм ворогам».